Сьогодні, п'ятого лютого, у Дубні стартував другий міський етап змагань «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги», під час якого команда юнаків та дівчат з різних навчальних закладів міста боротимуться за першість, тож не дивно, що емоції вирували уже з перших хвилин.
Граємо в волейбол, е, друзі хороші, команда теж хороша, тільки настроєні на перемогу.
Нові емоції, нові обличчя. Тут старих друзів ми побачили. Ну, взагалі прийшли, ну, щоб отримати бурю емоцій хороших.
Суперники дуже сильні і ну, кожен по-своєму дуже сильний. Дуже ну, нелегко, нелегко дається. Треба готуватися.
Ми дуже надіємося, що ми е, представимо нашу команду гідно, наш ліцей. Е, ми позитивно, з позитивним настроєм настроєні, щоб виграти.
Передували міському етапу змагання у школах та посилені тренування. Під час урочистого відкриття, яке відбулося у Дубенській спортивній школі, були присутні команди з дев'яти навчальних закладів міста.
Сьогодні діти і молодь потребують особливої підтримки, так само, як наші Збройні Сили України. Ми повинні, дорослі, кожен сприяти вашому розвитку, фізичному розвитку, адже спорт, він гартує дух, спорт гартує тіло, спорт дисциплінує і об'єднує.
Вперше під егідою президента проводяться такі змагання пліч-опліч. І приємно, що вже е, шкільні змагання пройшли, вони набрали статусу міських. Це дуже приємно. І відрядно те, що вони мають логічне завершення, вони мають бути всеукраїнськими, але етапи районний і обласний. Я думаю, ми все зробимо для того, щоб ці змагання пройшли успішно. Ми просто бажаємо нашим спортсменам, нашим діткам стати учасниками всеукраїнських змагань.
У міському етапі братимуть участь більше п'ятдесяти команд і учні будуть боротися до березня.
Бути в системі нової української школи.
Так, змагання проводитимуть з баскетболу, спортивного орієнтування, футзалу та інших видів спорту. А сьогодні уже відбулися перші волейбольні поєдинки.
В будь-якому закладі загальносередньої освіти учні займаються волейболом, баскетболом, а вже такі види так змагань, як черлідинг, футзал, звичайно, це трошечки чи, ну, новіше, так, і складніше. Тому ми вирішили, звичайно, поступово, по наростаючій починати з більш таких ширших, відоміших, простіших видів змагань і поступово переходити вже до більш складніших.
Після міського етапу стартуватимуть змагання районного рівня, а згодом обласні та всеукраїнські. За задумом пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги мають стати наймасштабнішими учнівськими змаганнями країни.